Голова комунального комітету Національної торгово-економічної палати у Варшаві Зенон Кічка має багатий досвід реалізації проєктів, співфінансованих Європейським Союзом. Його нова ініціатива, презентована учасникам мережі співпраці прикордонних районів Волині, полягає в тому, аби презентувати область в Брюсселі під час проведення одинадцятого Європейського тижня регіонів і міст Open Day.
Jeżeli chcielibyśmy na przykład wykorzystać okazję, jaka jest, jaką stwarza się wzrost inicjatyw Brukseli.
Якщо ми хочемо презентувати Волинь на Open Day дві тисячі тринадцять в Брюсселі, то треба старанно попрацювати.
Jeżeli chcielibyśmy Wołyń zaprezentować na Open Day dwa tysiące trzynaście, czyli na tydzień regionów w Brukseli w Unii Europejskiej, to trzeba się do tego bardzo starannie i bardzo mocno przygotować.
Хоча мова йде про третій квартал року, насправді часу залишилось небагато. Тому сьогодні я не лише нагадав про календар, а й про ті кроки, які ми спільно повинні зреалізувати. Презентація Волині в Брюсселі була б для нас безумовним успіхом.
Co prawda Open Day jest trzeci kwartał dwa tysiące trzynastego roku.
Трохи більше ніж рік тому з ініціативи Волинської агенції залучення інвестицій та комунального комітету, який очолює Зенон Кічка, була створена платформа співпраці прикордонних регіонів Волині. До складу об'єднання тоді увійшли Ковельський, Турійський та Шацький райони області. За підсумками нової зустрічі до мережі співпраці приєдналися місто Нововолинськ та Любомльський район.
Це є добрий досвід через те, що вже напрацьовані певні моменти. В першу чергу направлені проекти хотілося б на підтримку житлово-комунального господарства. Є проблеми по водовідведенню, по водогонах. Відповідно, це один з моментів, який, з якого ми почнемо і почнемо обмін досвідом.
Більшість проблем, існуючих в цих районах, вони схожі, і їх легше вирішити шляхом об'єднання зусиль. Дані райони приєднались до мережі. Якщо платформа виконає план дій, який затверджений сьогодні, то в третьому кварталі дві тисячі чотирнадцятого року у нас є запрошення на представлення цієї платформи в Брюсселі.
Учасники мережі співпраці прикордонних територій Волині обмінялися досвідом міжнародного співробітництва, презентували соціально-економічний потенціал районів інтеграційного об'єднання.
З десяти проєктних заявок, які ми подавали по програмі «Польща, Білорусь, Україна» дві тисячі сьомий — дві тисячі тринадцять, було виграно нами два проєкти на загальну суму дофінансування з Європейського Союзу більше двох мільйонів євро. Це стосується будівництва каналізації у Ша-, у самому селищі Шацьк. Йдеться про будівництво близько десяти кілометрів каналізаційних мереж і модернізацію очисних споруд. І так само інший проєкт передбачає закупівлю <clears throat> дорожнього обладнання.
Цікаво, що досвід міжнародного співробітництва волинян зацікавив і гостей з Криму. А серед учасників робочої зустрічі та семінару з питань стратегії розвитку мережі співпраці прикордонних районів Волині був і міський голова Білогорська Альберт Кангієв.